Всім доброго дня, всім привіт, всім мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, хочу вам показати, що я тут робила сьогодні, чим займалася. Почала знімати відео, але мене перебили, так що починаю знімати знову ролик. Так, хочу вам показати, я позбирала кукурудзу, ту, що чоловік покосив не вчора, позавчора вечором. Бо вчора я мала другу роботу. Зараз вам розкажу, що я робила. От так. Не знаю, як проти сонця буде видно, але почти половину він зрізав, так що я всю і пособирала. Сьогодні мама прийшла, мені допомогла, так що ми і пособирали цю кукурудзу. Ну, ще стільки, ще четверта частина лишилася. Треба, якщо він сьогодні вспіє, поріже, то завтра буду зранку збирати, а потім будемо садити картоплю на городі в себе. Так, йдемо далі. Нам теж зробили рядки на городі. Зараз вам покажу. Будемо садити завтра картоплю, кукурудзу, ну все підряд будемо садити. Буряка хочу кормового посадити. Рядок чи два побачу, коротше, скільки буду садити. Так що так, такі в нас справи. Дивіться, так гарно зробив. Вчора вечором прийшов, зробив, так що буду садити. Завтра буду садити. Зараз йду підготую картоплю, поріжу, поколю її, бо ми купили велику таку, що їсти. Бо в нас насінна картошка дуже погана наша, так що ми купили три сорта. Буду її колоти і цей, і будемо садити таку. Так, покажу вам, що я садила вчора, сьогодні. На городі вже встигла посадити. Забула купити червоного буряка столового. Ну, завтра понесу дітям на пошту, хочу відправити посилку в Голландію. І цей, і куплю у нас тут в магазині буряк, ще посію буряк зранку. Ще, там ще мені багато чого треба сіяти. Шалату хочу посіяти. Багато чого такого мелочовки. Ще буряк, ці огірки, але огірки ще рано. Тут я посіяла два рядки фасолі так, на цей, це стручкова зелена. Так, тут у мене цибуля дельфін, чотири рядка. Тут у мене чотири рядка моркви. Тут у мене чотири рядка цибулі круглої жовтої. Не знаю, як називається. Там в мене є написано, але я не пам'ятаю, так що не буду вам вигадувати, не знаю.
Тут, ні, то неправильно кажу. Там горох спочатку, потім цибуля, отут, тут цибуля дельфін, тут морква, тут цибуля жовта кругла, тут петрушка і там цибуля фіолетова. Чотири рядка теж. Петрушка три рядка, але я ще буду сіяти два рядка зимньої моркви і два рядка іншого сорту петрушки, яка, коротше, яка буде краща, яка, побачимо, яка буде ліпша. Так, висадила я сьогодні ранню капусту, але вона пов'яла, ну, це розсада така мілка, я повибирала, прийметься, прийметься, не прийметься, в мене там є гарна більша розсада, то висаджу ту. Малина вже прижилася, слава Богу, так що все нормально. Хочу ще чорнобривці тут насіяти, щоб було гарно на городі. І цих хоч майорів посіяти на розсаду. Так що так, от там ряд вздовж біля стежки посадила капусту і тут посадила теж ряд біля стежки від часника теж капусту. Думаю, малина ще не буде така велика, не розростеться, а капусту, якщо вона буде, то скоро виріжемо, бо це рання капуста. Часник у мене неважний, його ця, навірно, цибуляна муха, чи я не знаю, що його цей, почало з середини гризти, він, коротше, пропав. Того року у мене дуже гарний часник був. Хтось мені, навірно, наврочив, позавідував мені. Цього року дуже поганий часник. Так що так. Клубніку ще буду робити підкормку, може ще й сьогодні зроблю. Е, ну, в принципі, вона в мене гарна. Я не скажу, що вона в мене погана. Листя таке темно-зелене, так що вона непогана в мене, але все рівно підкормити треба. Так, йдемо в парник, покажу вам з того часу, який в мене, яка в мене розсада. Трошки підросла, але в мене ж друга біда, щось мене огірки їсть і все. Я вже купила від мурав'їв, я таку отруту гранули такі, і від цих равликів. Ну, не знаю, що мене огірки поїли. Я собі насіння садила цей гібрид, хотіла в парник посадити пару цих огірків і помідори хочу садити такий гібрид у парник, але не знаю. На сьогодні рано я приходжу, а два огірка вже листя об'їдене повністю. Так що не знаю, що там в мене їсть. Якась зараза завелася в мене в парник, слухайте, і все мені порте. Почала потрошку сходити моя, мій перець.
То оце я тут розсаджувала, то мені сусідка давала, але от тут почав сходити. От тут. Це вже те насіння, що я сіяла. І там, бачу, теж, ну, тро, трошки буде. Скільки буде, стільки буду садити, я купляти не буду. Це в мене помідори дуже гарні, баклажани теж почали рости. Ну, на коли треба буде їх висаджувати, ну, тоді вже будуть гарні. Тут теж помідори дуже красиві, прекрасні. Розсада гарна, я її підсипала трохи. Вечором полю. А тут, от дивіться, огірки. Оці два ще, ще нормальні, а ці два сьогодні, на, на сьогодні рано вже поїли. Що воно їсть, я без поняття. Куди його класти, це, цю розсаду, я не знаю. Вже скоро редиску будемо свою мати. Цибульку. Тут теж розсада. А ця капуста, от за яку я вам розказувала, що якщо та мілка не прийметься, я собі візьму і висаджу цю. Ця гарна розсада, так що я не переживаю. То просто так, експеримент. Ця теж вже росте, жовті і розові помідорки, так що помідор в мене буде багато. І баклажани будуть, якщо все нормально. Це в мене ратунда, теж вже хороші, бо ще рано перець висаджувати. У нас ще рано, бо на другу неділю з понеділка дощі передають, так що я не спішу. Але на коли вже цей погода наладиться, то вже вона якраз буде така нормальна, що можна буде висадити. Так що такі справи у нас в парнику. Ну, я довольна. Яка страшна була розсада ця, знаєте, вона трошки піднялася. Помідори на диво дуже гарні, дуже цей розсада дуже гарна, дуже красива. Так що з помідорами будемо. Якщо погода дозволить літом, то помідорів у нас буде багато. Так що так, такі в нас справи. Тут я викопала вже цей, викопала малини, але що, викопала я два корча, може, а може і двох корчів не викопала, бо малини багато, я по одному їх розсаджувала. То великі корчі, кущі роз цей, розібрала по одному і тут тобі вже все і засадила. Там, там ще й копати і копати. Так що малини ще, ще буде і буде. Тракторист вчора каже, що я думав, ти весь город засадиш. Ні, кажу, я ще поки лише два рядка, а як вже сил не хватить город обробляти, то посажу одну малину, то буде малина рости на всьому городі. Так що так, мої курочки Сусідки там трава в саду, зараз вам покажу, дуже хороша. То я ходжу, кошу їм. Дивіться, яка кульбаба. Вони кульбабу люблять. От там я вже стільки викосила їм. Тут ще косити і косити. Ну, я спиталася, звісно, я не цей, не просто так взяла і пішла косити. Я спиталася в цей, в, тут ну, така жінка вже жила старшого віку, але вона померла вже три роки. Тому тут дочка приходить, е, доглядає тут хату, двір, косять. То я в них питалася, чи можу цей, можу е, косити, траву збирати. Каже, що спокійно можеш йти, нам ще краще буде. Так що так, мої курочки гуляють. Оце ті, оця і та, то, що в зимі, в мене взимку були цеплята з квочкою. То вже такі великі, вже скоро нестися будуть. Індюшка в мене вже несеться, але що, якщо індюк у нас такий балбес, так що яйця не, не, це не обо... Ну, не, не погані яй, яєчка. Зародка нема, так що не знаю, що буде. Поросятко наше, не знаю, що йому треба, їсти в нього є, а що хоче, без поняття. Так. І хочу вам показати, що в нас нового. Це чоловік вчора їм погородив тут. Отак зробив, відділив, зробив їм тут такий вольєр. Тут у нас і були двері, щоб їх випускати. Так що зробив їм двері.